Думаю, настав час признати свою помилку. Я все-таки поплатився за те, що неякісно зробив машину, за те, що неякісні використав матеріали. Думаю, треба бути чесними з вами. Та й таке. Вам цікаво, в чому все-таки моя помилка? Я вам скажу, покажу. Можете мені поспівчувати. Історія полягає в тому, що в нашому гаражі мої попередники зробили умовно неякісний ремонт. Дивіться. Мені потрібно буде тут робити сварочні роботи. І що ми бачимо тут? Тут все задуто мазутою. І як я маю це все тепер тут, щоб воно не запалало і тому подібне. В общем, умови праці катастрофічно погані. Так само тут. Купа сварочних робіт, а воно все в жирі, в маслі. І боюся, щоб воно не запалилося. Так само тут. Дивіться. Була машина задута мазутою, а тут вигнало, там вигнало. Тут теж. А тепер шутка. Нічого тут не вигнало. Вигнало тільки те, що було під герметиком. Туди, де, ну, само собою, ніхто би не знімав герметик і не клав мазути під нього. <clears throat> Так само тут був герметик і під ним позагнивало. На минутку, машині 35 років і вона не зогнила, при тому, що вона була утопленником. Каже власник, що вона була затоплена і довго стояла десь кілька років, ніхто її після того не чистив, не мив, і як вона була втоплена, і, в общем, вона довго постояла. Її задули мазутою, і благодаря тому, що вона задута мазутою, вона ще досі жива. Здибте таку машину більш-менш живим кузовом не знайдете. Так що спитайте мене, чи я покаявся, більше так не буду робити. Не можу сказати. Швидше всього, що я буду далі робити цю так звану помилку далі. Ну, ефективно і все-таки працює. Так і живе.